Сьогодні ми з вами проведемо заняття з пізнавального розвитку сенсорики. Тема заняття – взуття. Доброго ранку, малятка, мої любі хлопчики і дівчатка. З ким ми сьогодні з вами зустрінемось? Як ви вважаєте? Ведмежатко до діток поспішає, кошик у лапках тримає. Що ж може лежати в кошику у ведмедика? Ану, відгадайте. На ніжки їх взуваємо, по доріжці в них гуляємо. Так, дітки, це взуття. Давайте розглянемо взуття та його назвемо. Це гумові чоботи. Ми одягаємо їх, коли на вулиці йде дощ. Це теплі зимові чоботи. Це чобітки, сандалики, босоніжки, кросівки, капці. То навіщо ж нам потрібне взуття? Так, щоб не ходити босоніж, щоб ніжки не були мокрими, щоб ніжкам було тепло. Малятка, ведмедик ніс у кошику взуття і все переплутав. Треба ведмедику допомагати, взуття по парах порозкладати.
Давайте розглянемо, яке ж взуття є у Іванка та Оленки. Ось гумові чоботи. Якого вони кольору? Так, вони жовті. А ці чоботи коричневі. Це кросівки. Вони зелені. А ось туфлі. Вони синього кольору. Це капці. Вони зеленого кольору. А ці туфлі червоного кольору. Давайте знайдемо пару ось цим червоним туфелькам.
Знайдіть пару зеленим капцям. Підберіть пару гумовим жовтим чобіткам. Знайдіть пару синім туфлям. А тепер підберіть пару коричневим чоботам. Знайдіть пару зеленим кросівкам. Молодці, малята!
Ще пограємося трішки, зашнуруєм черевички. Шановні батьки, сьогодні в іграшкових крамницях є величезний вибір розвиваючих шнурівок для дітей. Незважаючи на це, гра шнурівка, виготовлена своїми руками з урахуванням уподобань дитини, принесе більше радощів. Тому я пропоную вам гру шнурівку, яку ви зможете виготовити разом зі своїми діточками. Для цього вам знадобиться будь-який підручний матеріал – лінолеум, дерево, картон, різнокольорові шнурки та ваша фантазія. Тож до роботи, шановні батьки! Добре всі попрацювали, черевички зашнурували. Дітки, на цьому наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!